Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! І я рада знову бути з вами у себе на кухні. Тож, сезон прекрасних овочів і неймовірне розмаїття є продукції, з чого ми можемо готувати. І сьогодні я вам хочу показати баклажани, як я готую, дуже смачні і, до речі, швидкі в приготуванні. Тож, у мене всі продукти вже є на столі підготовлені, і зараз я тільки буду усе це підготовлювати. Що нам необхідно? Баклажани я сьогодні зроблю з соусом сальса. Дуже-дуже класний соус, ви можете собі його зробити, він може зберігатися в холодильнику і ви будь-до чого можете подати. А я сьогодні буду подавати наші баклажани з соусом сальса. Тож, поїхали працювати. Овочі починаю зачищати. В першу чергу я займуся соусом. Так як у мене баклажанчики, вони, от бачите, у мене маленькі, гарні, це домашні, і вони зовсім не гірчать. То я їх не буду солити, вимочувати, я просто буду нарізати і смажити. Тому в першу чергу я починаю з овочів, чищу цибульку, часничок, підготовлюю геть все і далі показую, що ми робимо. І так, всі овочі у мене вже підготовлені. І зараз ми будемо нарізати. Тож, на соус нарізаємо усе кубиком. Не дуже великий і не дуже дрібний. Середній кубічок. Зараз я вам покажу. Усі абсолютно овочі нарізаємо кубиком. Так, це перчик. Перчик болгарський, солодкий. Отже, отаким кубиком, бачите, отаким кубиком нарізаємо усі овочі. Тобто помідор, перець, перець гіркий, цибулька у нас синя. І я ще думаю, можливо, я дам огірочок. Мені чомусь хочеться сюди огірочка. Огірок можете не давати.
Перчик гострий даєте за своїм смаком, часничок теж. Обов'язково у гострого перця, якщо він дуже-дуже гострий, вибирайте зернятка і перекладинки всередині. Я от зачистила повністю без зернят і без перепонок. Ніяких там немає перепонок, щоб нам нічого не заважало. Дуже буде гірке тоді. Ми любимо гостре, перчене, сильне, сильне з часником, тому я даю багатенько. Але вся рецептура, як завжди, буде розписана під відео. Так, часничок подаємо. Не забуваємо, буду вам завжди нагадувати, не забувайте вкладувати частинку душі. Якщо ви робите все з душою, з любов'ю, то тоді у вас вийде неймовірно смачно. Так, закладаємо. І, до речі, всі овочі я вже поклала, тільки тепер зелень. Зелень я сьогодні буду давати. Базилик, він у мене уже виріс до того, що мені вже треба щось з ним робити. Тож сьогодні я буду його використовувати у соус. І, напевно, завтра вже буду зривати повністю і, можливо, буду пасту робити. От що буду робити, то вам покажу обов'язково. Тож я його сюди сьогодні даю сальсу. Ви можете дати будь-яку зелень, яка вам до вподоби. Кріп, петрушечку, кінзу обов'язково можете дати, якщо ви її полюбляєте. Я буду давати тільки базилик, щоб не забивати ніякими іншими запахами і смаками. І так, кладемо. Так, зараз ми будемо заправляти нашу сальсу. Тож всі овочі у нас уже тут є. Ми гарненько все перемішуємо. Бачите, яка краса. Колір який гарний, різний. Що значить пора? Пора усіх овочів. І це неймовірно класно. Що зараз сюди я даю? Цукор, сіль, перець чорний, молотий, сік лимона. Сік я вичавила. Дала.
Все перемішуємо ретельненько. Заправляємо олійкою. Я заправляю, олія у мене, ой, не соняшникова, а гарбузова. Вона дуже-дуже смачна. Ну і корисна, звичайно. То я даю цієї олійки. Вона у мене зазвичай для салатів, для чогось такого. Олію рослинну, звичайну соняшникову я використовую для смаження. Так, все перемішали. Абсолютно. І тепер ви обов'язково куштуєте. Мені не треба абсолютно нічого. Зараз оце я так залишаю. Треба тільки часу, щоб наші овочі всі промаринувалися з цими спеціями. Тож, відкладаю я в бік, боже, дуже смачно, дуже уже смачно. І зараз будемо займатися смаженням наших баклажанів. І так, я зараз роблю паніровку. В кульочок я кладу крохмаль, мука, сіль, перчик. Спеції даєте, які вам до вподоби. Будь-які. Можете перчик дати, перець червоний, гострий, любі спеції, які вам до вподоби. Отак наверх беру і оце отак все перемішаю. Все, паніровка готова. Вмикаємо нашу пательню, наливаємо олії і нагріваємо пательню до гарячої, щоб вона була сильно-сильно гаряча. Після чого ми тільки закладаємо баклажани. Баклажани нарізаєте, як вам хочеться. Можете кружельцями нарізати. Я буду подовж нарізати. Знову нагадую, у мене баклажани не є гіркі. Це домашні, дуже-дуже смачні. Я от взяла один біленький і один звичайний. Тому вони смачні і вони не гірчать. І шкірку можна взагалі не зачищати. Я тільки отак з трьох боків зачищу чуть-чуть. Отак, з трьох боків. І цей теж.
Нарізаю такими гарними скибочками. Ось вони. Бачите, які. І цей точно так же нарізаємо. Тепер нам треба з двох боків обсмажити баклажани. І у нас страва готова. Пательня нагрілася. Тепер ми закладаємо наші баклажани в кульок. Тримаємо тут наверху тримаємо і перевертаємо. Тепер ми паніруємо все. Дуже добре, немає зовсім ніде муки, нічого по кухні. Все гарно в кульочку зроблено. І тепер вибираємо. Трошечки отак обтряхнула, якщо дуже-дуже багато налипло. І викладаємо смажити. І це на другий раз. Вогонь зараз зменшуємо десь, ну, наприклад, у мене на дев'ятки це саме велике. Ми зменшуємо до 7 ставимо і обсмажуємо. З одного боку підсмажилися баклажани, ми перевертаємо їх. І зараз я закриваю кришечкою і готую до готовності. Якщо вони у вас не сильно товсті нарізані, то можна без кришки. У мене вони такі грубенькі, бачили. Я закриваю кришечкою і поки обсмажиться той бік, вони стають дуже м'ягенькі всередині. Круті, класні, такі, як нам необхідно. І так, баклажани наші посмажилися. От які вони повинні бути гарні, зарум'янені. І тепер що я роблю? Я їх зараз буду класти маринувати. До речі, ми можемо одразу їх подавати і їсти. Я от на низ нашої кастрюльки, будь-що, в чому ви будете складати, те й на низ кладіть. Кастрюлька, значить в кастрюльку. Кладете трошки соуса, після чого викладаєте наші красені баклажанчики. Так. І поверх знову поливаємо соусом.
Другий шар склала. Один шматочок залишаю. Зараз вам покажу подачу одразу, як ви можете подати. І цим соусом повністю заливаєте наші баклажани. Залили, закрили і хоча б на годинку ставте до холодильника, нехай промаринуються. Але ви можете подати одразу в гарячому вигляді. Хочу вам наголосити, коли ви робите паніровку, ви обов'язково туди даєте сіль, спеції. Баклажан не треба солити, перчити. Коли ви паніруєте баклажанчик, він там уже має все. Сіль, перчик. Тож, і в нашому соусі теж є сіль, перець. Виклали наш баклажан і поверх гіронькою, прямо такою, викладаємо наш соус. З юшечкою обов'язково. Отак. Є. Після чого маленький, звичайно, нюанс, це ми зараз прикрасимо базиліком. Оп. І є наша прикраса. Подаємо наш баклажан обов'язково з гріночкою чорного хліба, обов'язково чорний. Це неймовірно смачно. І підсмажте його ще, будь ласочка, на сухій пательні. Не треба вам ніякого масла. На сухій пательні підсмажте і смачного. Тож, бажаю усім смачних страв, смачного життя, мирного життя і смачного баклажана. Тож, усім смачного життя, і я вас чекаю у себе на каналі. Bye-bye!